Усіх вітаю. Пройшов деньок після того, як я це ж тут обрізав, помазав. Бачите, да? Ось. Кинув конкурента. Ну, а що робити? Робити щось треба. І у мене ще ось тут, помните, дюрочка була, замазав. Ось, отак от. Тепер у нас виходить два рукави. І сама нижча це ось ця веточка. Ну і накрив грона, тому що, ну, палить. Палить ягідку, почав десь, ось почав вже мішочки чіпляти, тому що сонечко може попікти ягідку. А ви поставте лайк, зробіть підписочку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і виноградний сезон продовжується. До зустрічі!